Хтось про тебе думає прямо зараз. Давайте подивимось, хто. Давайте подивимось, хто про тебе думає прямо зараз. Хто про тебе думає прямо зараз? Давайте подивимось. Хто про тебе думає прямо зараз? А, ну, слухай, це якийсь, це якийсь чоловік. Це якийсь чоловік, ну, він або молодий, або, або просто незрілий, да? Навіть якщо він старшого віку, він просто, просто незрілий, він дійсно хоче тобі щось сказати, просто, просто він не знає, що тобі запропонувати. У нього нема багато ресурсів, що тобі запропонувати. Єдине, що він може тобі запропонувати, сказати, що ти йому дуже подобаєшся, да, можливо, що він в тебе закоханий, що він відчуває до тебе багато емоцій, може запропонувати десь, десь посидіти, випити по келиху вина. Ось хто про тебе думає.